Джейсу 26. за плечима у хлопця базова підготовка в американській армії. Нині він у складі збройних сил України боронить південні степи. я приїхав сюди з декількома людьми в кінці лютого. В березні ми були тут десь місяць, і потім дещо сталося. Люди постраждали. Ми повернулися в штати. Через декілька місяців я зібрав трохи грошей і вирішив приїхати допомогти, тому що я спостерігав за всім, що роблять росіяни. Це просто жахливо, що вони намагаються захопити невинну країну. Більшість не вірили, що Росія справді піде на цей крок. Я дивився інтерв'ю за день до нападу Росії. Вони не вірили, що вона пересіче кордон, але вона це зробила, убиваючи невинних цивільних і солдат. Тому я подумав, що поїду і постараюсь допомогти чим зможу. Разом із побратимами з іноземного легіону Джеймс найближчим часом виконуватиме військові завдання за призначенням. На півдні У мене є декілька друзів з Миколаєва. Ми були разом на завданні, і потім вони запитали, чи ми хочемо підписати контракт з базою тут і в Одесі. Я знаю, що є різниця між добровільною участю і тим, щоб бути частиною збройних сил. У мене завжди був дух бійця, і я відчуваю, що напевно це те місце, де я зможу допомогти найкраще. Наталя Приходько Ігор Новідомський, Ніс ТВ для є новин.